Радянські війська почали відступ у кількох важливих зонах. Дізнайтеся більше у новинах о дев'ятій.
Не розслабляйтеся, пане. Романов далі продовжує пручатися. Радянці думали, що ми не помітимо цієї їхньої лабораторії на Юкатані. Ці дані свідчать про те, що вони хочуть відтворити призму технологію Айнштайна. Вирушаєте до старого міста Майя під назвою Тулум, що на Карибському узбережжі. Для знищення лабораторії нами було направлено загін морських котиків. Вони вам сподобаються. Встановлення системи керування полем бою. Просимо зачекати. Системи керування активні.
Я найкращий. Прикрийте мене. Може, у воду. Може, у воду. Прикрийте мене. Ура! Може, у воду. Ура! Прикрийте мене. Ура! Ура! Може, у воду. Ура! Може, у воду. Прикрийте мене. Прикрийте мене. Ура! Прикрийте мене. Може, у воду. Ура! Може, у воду. Прикрийте мене. Прикрийте мене. Може, у воду. Ура! Ворог не втече. Це занадто легко. Прикрийте мене. Може, у воду. Прикрийте мене. Це занадто легко. Це занадто легко. Ура! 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 Прикрийте мене. Може, у воду. Ура! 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 Прикрийте мене. Ура! Може, у воду. Може, у воду. Може, у воду. Прикрийте мене.
Ура! Ура! Може, у воду? Ура! Може, у воду? Може, у воду? Ура! Ура! Може, у воду? Ура! Може, у воду? Прикрийте мене! Може, у воду? Ура! Прикрийте мене! Може, у воду? Прикрийте мене! Прикрийте мене! Ура! Прикрийте мене! Може, у воду? Ура! Це занадто легко! Може, у воду? Може, у воду? Може, у воду? Прикрийте мене! Може, у воду? Може, у воду? Ура! Прикрийте мене! Прикрийте мене! Прикрийте мене! Може, у воду? Прикрийте мене! Може, у воду? Прикрийте мене! Прикрийте мене! Прикрийте мене! Прикрийте мене! Ура! Ура! Прикрийте мене! Ура! Ворог не втече!
Прибуло підкріплення.
Прикрийте мене! Це занадто легко. Пане, ці добровольці хочуть приєднатися.
Прикрийте мене.
Надходить повідомлення. Командири, наші котики звільнили кількох місцевих борців за свободу. Вони люб'язно підказали нам, де слід шукати радянську лабораторію в обмін на можливість битися разом з нами проти червоних.
Як щодо битви?
Ви ж не проти?
Отак.
Техніка на зв'язку.
Вирушаю.
Наближаюся. Заряджаю зброю.
Зробимо. Пане, так, пане, рухаюсь! На шляху!
На зв'язку інженер. Рушаю. На зв'язку інженер. На зв'язку інженер.
Одиницю втрачено.
Так, пане. Легкий, наче легкий, наче сектор.
Хто твій татко? Я найкращий.
Механізовані війська. Заряджаю зброю.
Я найкращий. Хто твій татко? Ура!
Техніка на зв'язку. Починаю напад.
Одиницю втрачено.
Потанцюймо! Ура! Ура! Може, у воду? Це занадто легко. Це занадто легко. Вибухай! Отакої! Це геть не піраміда, це призма вежа! Може, у воду? Ворог не втече! Може, у воду? Прикрийте мене! Ворог не втече! Вибухай! Попався! Ура! Прикрийте мене! Вибухай!
Прибуло підкріплення.
Ворог не втече! Прикрийте мене! Термінова бандероль! Це занадто легко! Може, може у воду! Може, у воду! Ура! Прикрийте мене! Може, у воду! Може, у воду! Ура! Попався! Може, у воду! Може, у воду! Це занадто легко! Я найкращий. Хто твій татко? Ура! Прикрийте мене!
На зв'язку інженер. Рушаю. Вивчаю креслення.
Одиницю втрачено.
Я найкращий. Ура! Прикрийте мене! Може, у воду?
Накази? Готовий, пане!
Доповідає Ура! Котик.
На зв'язку інженер. На зв'язку інженер.
Щось полагодити?
Рушаю.
Хто твій татко? Ура!
Кудись підкинути? Видимість чудова. І досі на шляху.
Готово! Отак! Отак! Вирушаю! Швидше, хлопці!
Пане, так, пане! До бою!
Одиницю втрачено. Одиницю підвищено.
Рухаюсь! Вирушаю!
Одиницю підвищено. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. Одиницю підвищено.
Рухаюсь! Прийняв! Отак! Швидше, хлопці! Атакую!
Хто твій татко? Хто твій татко?
Одиницю підвищено.
Ворог не втече! Попався! Ворог не втече! Може у воду! Прикрийте мене! Може у воду! Може у воду!
Повітряний транспорт на зв'язку. Видимість чудова.
Я може у воду! Не втече! Це занадто легко! Попався! Ворог не втече! Ура! Ура! Прикрийте мене! Ура! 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 Це занадто легко! Потанцюймо! Я ворог не втече!
Чого бажаєте?
На зв'язку інженер. Аналізую схеми. Я маю освіту. Так, пане. Рушаю.
Споруду захоплено. Перелік опцій будівництва розширено. Тренування.
Я маю освіту.
Одиниця готова.
Так, пане, так, пане, так, пане. Я маю всі плани.
Одиниця готова. Споруду захоплено. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Одиниця готова.
За Союз!
Одиниця готова.
За рідну землю! Доповідає рядовий.
Одиницю втрачено.
Атакую!
Призупинено. Скасовано.
Я може у воду.
Одиницю втрачено.
Прикрийте мене.
Щось полагодити? Так, пане.
Чого бажаєте?
Одиниця готова.
Виконую маневр. І досі на шляху.
Може, у воду?
Одиницю втрачено.
Ура! Ура!
Кудись підкинути? Зрозумів.
Чекаю наказів. Вас поняв. Висуваюся. За Союз!
Одиниця готова.
Потанцюймо! Прикрийте мене! Прикрийте мене!
Одиницю втрачено.
Чого бажаєте?
На зв'язку інженер. Я маю всі плани. Щось полагодити?
Одиницю втрачено.
Вивчаю креслення.
Споруду захоплено. На нашу базу скоєно напад. Брак струму. Споруду захоплено. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво.
Ваш наказ, на шляху. Їх поховаємо.
Одиниця готова.
Атакую! Атакую! Ворог у полі зору.
Триває ремонт.
Готовий до бою, пане! Жодних проблем! До бою! Швидше, хлопці! До бою!
Будівництво завершене.
Бачу ворога!
Перелік опцій будівництва розширено. Одиниця готова.
Ваш наказ, генерале. Атакую! Атакую! Механізовані позиції. На шляху, на шляху, на шляху, на шляху.
Обрано нове місце зустрічі. Одиниця готова. Призупинено. Скасовано. Тренування.
Одиниця готова.
На зв'язку інженер. Я маю всі плани.
Одиниця готова.
Щось полагодити? Я маю всі плани.
Пане, так, пане, на шляху! Отак! Рухаюсь! На шляху! Вирушаю!
Одиницю втрачено. Споруду захоплено. Перелік опцій будівництва розширено. Тренування.
Ваш наказ, генерале. Ваш наказ, генерале.
Одиниця готова.
Підтверджено. Змінюю позицію. Ворог у полі зору.
Я маю освіту. Аналізую схеми.
Ваш наказ, генерале. Змінюю позицію. Ми їх поховаємо. Атакую! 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 Ворог у полі зору. Змінюю позицію. Змінюю позицію.
Споруду захоплено.
Координати підтверджено. Ми їх поховаємо.
Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Одиницю підвищено. На нашу базу скоєно напад.
Механізовані війська. Механізовані війська.
Призупинено.
Змінюю позицію.
Брак струму.
Атакую!
Одиницю підвищено.
Слухаю, товаришу. Починаю наступ. Змінюю позицію. Атакую! Їх поховаємо. Ворог у полі зору. Ворог у полі зору. Ми їх поховаємо. Ворог у полі зору. Атакую! Ворог у полі зору.
Прибуло підкріплення.
Змінюю позицію. Поховаємо.
Одиниця готова.
Механізовані війська. У полі зору. Механізовані війська.
Споруду продано. Будівництво. Будівництво завершене.
Щось полагодити? Я маю всі плани. На зв'язку інженер. Аналізую схеми.
Слухаю, товаришу. На шляху. На шляху. Змінюю позицію.
Споруду захоплено.
На шляху.
Скасовано.
Слухаю, товаришу.
Споруду захоплено.
Починаю наступ.
Тренування.
Одиниця готова.
Щось полагодити? Аналізую схеми.
Механізовані війська. Починаю наступ.
Споруду захоплено.
Координати підтверджено. Атакую! Атакую!
На наш збирач скоєно напад.
Механізовані війська. Починаю наступ.
На наш збирач скоєно напад. Будівництво.
На шляху механізовані війська. Починаю наступ. Ми їх поховаємо. Ворог у полі зору. Змінюю позицію. Змінюю позицію. На шляху. Ворог у полі зору. На шляху. Координати підтверджено. Координати підтверджено.
Одиниця готова.
На шляху. Атакую! Атакую! Ми їх поховаємо. На шляху. Ворог у полі зору. Починаю наступ. Ми їх поховаємо.
Одиницю підвищено.
На шляху. Атакую! Ворог у полі зору. Починаю наступ. Атакую! Ворог у полі зору. На шляху. Змінюю позицію.
Операцію виконано.